Світлана працює оператором прання у геріатричному пансіонаті. Одна жінка має щодня прати білизну та одяг на більш ніж сто шістдесят осіб. Об'єм роботи великий, а техніка недостатньо потужна.
Це обичні битові машинки. Дві на десять, ну на одинадцять кілограм, ця на сім. Ці не працюють, центрифуга не працює. Оце все треба мені переписати, записати у, у зошит.
Усе випрати, записати, розкласти по іменних торбинках, білизну випрасувати вручну. Жінка говорить, дуже потрібен каток і велика пральна машинка.
Нагрузка велика, машинки маленькі і нужен каток. Хоча б этот, тому що простині, пододіяльники, пільонки, це дуже-дуже, ну, важко. Я, руки, звісно, я не другий раз їх і чувствую.
Потребує оновлення і приміщення пральні. Дах протікає, а через вологу швидше виходять із ладу машини.
Покрівля теж потребує ремонту. На цей рік було заплановано цей ремонт, в кошторис включені гроші, але ж з настанням військових дій в Україні ці видатки всі вони заблоковані, вони не фінансуються.
Пансіонат нині переповнений. Сюди евакуювали підопічних із Луганської області. Більшість із них лежачі, дехто із психічними розладами, тому потребують особливої турботи. Частина працівників навантаження не витримали, звільнилися, лишилися патріоти своєї справи, розповідає керівник.
У нас додалися підопічні двадцять шість важкохворих саме. Це додатково виходить нагрузка, в тому що ці люди, вони всі памперсні, о, цих людей треба частіше, значить, прати і робити санобработку і постелі, і всього остального, то це ще нагрузка виросла. Самі розумієте, до тих ж проблем, що в нас були, додали ще проблеми.
Застаріла техніка не тільки у пральні, проблеми є й у кабінеті фізіотерапії.
Це наш парафінонагрівач. О, дуже наші підопічні люблять ці процедури. Це їхні любимі, як то кажуть, але, на жаль, неділю назад він у нас потік.
Медсестра Надія відповідальна за харчування відповідно до дієт. Розповідає, на кухні не раз ремонтували старенькі духовку, котел і плити. Нині зношені деталі замінити вже нічим, бо обладнання давно застаріло.
У нас людей багато, нам багато треба, багато приготування їжі йде багато. От, і ми так стараємося і тут, і в нас там ще є у гарячому цеху плити. Тобто ми стараємося, стараємося, щоб було якби краще, але ж щоб це старатися, нам треба, щоб було технічне обладнання, краще, сучасне.
Підопічні цього закладу – люди нелегкої долі. Віра і Тетяна виїхали із Луганського пансіонату ще у чотирнадцятому році. Пригадують, як тодішнє вторгнення Росії зруйнувало звичний світ. Щойно отримали якісь гроші, жінки втекли від обстрілів до Черкас.
У нас не було ні пенсії, ні води, ні їжі не було.
Е, Готували ми на кострі наші повара, сотрудники потікали, було дуже страшно. Ні врачів, одна була нервопатолог врач, ні директора не було, ні, ну нікого. Воду нам привозили ополченці, привозили два рази в тиждень.
Попри стару техніку, підопічні задоволені умовами і ставленням персоналу. Більше року тому черкащанка Марія потребувала догляду після травми. Звернулася по допомогу до держави. Так опинилася тут.
Мені тут дуже добре і хорошо живеться. У нас все є, всім забезпеченим, навіть і врачі, і лікарства, все. Оце єдине, що, що у нас тут яка прачечна, яка вже з годами воно обладнання вийшло цього, але ж у нас зараз майже, вважайте, три етажі, які треба обстірувати, плюс ми ще ходячі.